Потрібно сказати, що церква не висловлюється в жодному документі стосовно цього питання. Тобто не йдеться про моральну проблему, про гріх, не гріх, добре, недобре. Коли хочу зробити татуювання на своєму тілі, то роблю якийсь знак, щось зображую, і тоді йдеться про символи. Ну і символи, церква має цілу історію символів, щоб спілкуватися, комунікувати з світом і комунікувати з Богом, щоб свідчити любов Бога на цьому світі. Тоді можемо задати собі два питання. Чому я хочу зробити собі татуювання, і що це татуювання, що цей символ говорить на моєму тілі? Якщо у правді відповідати на перше питання, так перед собою, перед своїм серцем, то я хочу робити татуювання, бо мені мало уваги, бо мене, може, ніхто не любить, може, ніхто, всім все рівно на мене. І тоді виходить такий трошки нонсенс, бо є Бог, ми віримо, що є Бог, котрий полюбив моє життя аж до смерті, показав свою любов до мене на хресті. Ну, а я кажу, що нема нікого, хто би мене любив, що всім все рівно на мене. І друге, якщо все ж таки роблю татуювання, тобто не говоримо про гріх, а про це питання. Якщо все ж таки вирішую робити татуювання, тоді що я хочу комунікувати? Чи ці символи, знаки комунікують у світі, комунікують із Богом і показують любов Бога на цьому світі чи ні? Тому вирішувати тобі.